Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про черговий удар в спину Путіна, про гучні заяви Зеленського та Залужного, а також про неприємні новини для Кремля. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті. Сьогодні у нас 616-й день повномасштабної російсько-української війни. І щодо подій за минулу добу, то ніяких таких глобальних змін немає. Російські окупанти і далі атакують на шести напрямках. Є повідомлення від Генерального штабу, що вони штурмують на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Але штурми росіян відбито. Окремо необхідно сказати про ситуацію на Авдіївському напрямку, тому що зараз це сама гаряча точка. Також є повідомлення, що ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але сьогодні з'явилася інформація від закордонних аналітиків, експертів Осінта, які повідомили, що російські окупанти так поспішають штурмувати Авдіївку, незважаючи на втрати ні на що, що повністю не убезпечили фланги свого наступу. Тому українські війська проникли майже на кілометр до російської лінії за межами Красногорівки. В цілому ситуація на фронті вкрай важка. Йдуть дуже важкі бої. Сили оборони України не лише обороняються, як ми бачимо по цій же Авдіївці, є повідомлення про те, що атакують по флангам. Але й продовжується контрнаступальна операція на Мелітопольському і Бахмутському напрямках. Знову ж таки, дуже важкі бої, ситуація вкрай складна. Окремо хочу відзначити в котрий раз ефективну роботу ППО. Сьогодні з'явились новини, що ППО вночі знищила одну керовану ракету та 18 із 20 шахедів. Це офіційна заява від повітряних сил. Також сьогодні пізніше з'явилася інформація, що Сили оборони України ППО знищили над морем дві ракети, які російські війська випустили по Одещині. В цілому, вкотре раз наголошую, що сили ППО працюють на відмінно. Майже 100% збиття цілей. А тим часом з'явилася цікава інформація, дані соцопитувань з РФ. Російські ліберальні ЗМІ повідомляють, що частка росіян, які виступають за продовження війни, впала до мінімуму з мобілізації. За війну 37%, за переговори рекордні 56%. Здавалося би, що такі новини повинні якісь емоції викликати. Але якщо уважно подивитися дані соцопитувань від Левада-Центр, то ті 37%, які виступають за війну, вони виступають за війну до кінця, до повної окупації України. А ті рекордні 56%, що за переговори, це також не все так однозначно.
Чому? Тому що 70% росіян, вони погоджуються на те, щоб був мир, скажімо так, були перемовини, лише якщо Україна погодиться на те, щоб віддати РФ частину території. Але Україна на це не погодиться. Тому, на жаль, більшість росіян і далі підтримують війну. Штормить великодержавний імперський шовінізм. Хоча вже пройшло більш ніж півтора року з початку повномасштабної війни. Важлива заява Залужного. Позиційна війна – це величезні ризики для нас. Нові підходи повернуть маневрену. Таку заяву головнокомандувач ЗСУ зробив в інтерв'ю виданню The Economist. Він прямо сказав, що якщо Україна хоче вирватися з цієї пастки, нам знадобляться всі ці речі. А саме, перевага в повітрі, значно вдосконалені засоби електронної боротьби та контрбатарейної боротьби, нова технологія розмінування та здатність мобілізувати та тренувати більше резервів. Головнокомандувач ЗСУ сказав прямо, що потрібно, і я звертаю вашу увагу на те, що першим пунктом стоїть перевага в повітрі. Дуже очікуємо, щоб якнайшвидше пройшли навчання українські пілоти на F-16 і Україна отримала винищувач. І, відповідно, їх кількість має бути достатньою. Щодо допомоги Україні. Сьогодні багато новин зі Сполучених Штатів. Глава Пентагону просить додаткові 44 мільярди доларів на підтримку України. Але не все так просто, тому що він всього лиш просить, рішення приймають законодавці, зокрема Конгрес. А тут, виявляється, республіканці висунули вимоги. Щодо вимог, то вони вимагають від президента США та України стратегію перемоги, яка міститиме точні оцінки, кінцеву мету та критерії завершення війни. Також республіканці хочуть провадження повномасштабних антиросійських санкцій штатами та країнами НАТО, які стосуватимуться усіх видів нафти, зерна та рідкісноземельних мінералів. Ну що тут можна сказати? З одного боку, дійсно, під такими вимогами республіканців є певна логіка, тому що вони мають цілком законне право вимагати від адміністрації Білого дому знати, скільки потрібно конкретно ресурсів для України для перемоги, для швидкої перемоги, для звільнення всіх тимчасово окупованих територій. Скільки потрібно виділити на це грошей, які конкретні плани і часові рамки. Також є питання у республіканців до адміністрації Білого дому щодо переговорів з РФ, про що домовляються. Щодо санкцій, знову ж таки, вони не досить ефективно діють. Ми бачимо, що Російська Федерація їх обходить, хоч і не повністю, але знаходить якісь можливості. Тому те, що виникають такі питання у законодавців, у республіканців, логіка в цьому є. Але з іншого боку, Україна зараз в дуже важкій ситуації. Окупанти атакують на 6 напрямках. Вкрай важка ситуація на Авдіївському напрямку. І Україні зараз терміново потрібна допомога. А в США зараз політичні баталії, і ми бачимо, що рішення швидко не приймаються.
Є вже відповідь від президента США Байдена щодо таких заяв республіканців. Він сказав, що це не відповідає інтересам і може накласти вето на допомогу Ізраїлю без України. Спостерігаємо за розвитком подій, але я скажу свою думку, що я впевнений в тому, що США будуть допомагати Україні, що ніякої зради немає, але знову ж таки, ці політичні баталії і це втрата часу. Важливо, що вчора з'явилась новина, що європейські політики готують турне в США на підтримку України. Мова йде про європейських політиків з країн Балтії та інших країн, які мають тісні зв'язки з Україною. Таке турне дуже потрібне, тому що соцопитування показують, що у американського суспільства дещо знижується інтерес до України. Звісно, на це вплинули заяви Трампа, деяких інших політиків-республіканців, на це вплинули, зокрема, і деякі пости від Ілона Маска, який має величезну аудиторію. Але ситуація така, що потрібно турне, потрібно якось діяти, щоб вплинути на американську суспільну думку. Тому те, що з'являються такі новини, це дуже добре. А тим часом новини з реалій. Кім Чен Ин відправив Путіну мільйон снарядів. Їх вистачить на 2 місяці війни. Про це повідомило американське видання Bloomberg. Навіть мова йде про більше, ніж мільйон снарядів. І не лише снаряди, а й артилерійські системи, хоч і радянські Д-30, але вони працюють. Знову ж таки, на фоні всього того, що відбувається цих політичних баталій в США. Неприємні новини для Кремля. І ці новини вказують на те, як Кремль намагається обходити санкції. Трьох росіян у США звинуватили в контрабанді електроніки для армії РФ на суму 10 мільйонів доларів. Є ще одна сьогоднішня подібна новина про контрабанду і про намагання обійти санкції з Нідерландів. Є повідомлення, що у Нідерландах ув'язнили росіянина за постачання чипів до РФ. Їх отримували оборонні підприємства. Громадяни Російської Федерації, росіяни працюють в країнах Заходу. Але ми бачимо, що хоч деяких затримують. Удар в спину Путіна. По-іншому цю новину не назвеш. Президент Франції Макрон приїхав у Казахстан і похвалив президента Токаєва за відмову бути васалом РФ. При цьому Росія стурбована. Більше того, в російських ЗМІ пишуть прямо, що Токаєв пообіцяв Макрону нафту, уран і торгівлю в обхід Росії. Спостерігаємо за розвитком подій. І такий поворот від Казахстану він був цілком очікуваний. Ще неприємних новин для Путіна і Кремля. Фінанс.ру пише, що Росії загрожує новий арешт активів за кордоном на суму 60 мільярдів доларів.
Мова йде про проміжне рішення Лондонського суду, а також про справу ЮКОСа. Путін думав, що він дуже хитрий, що вони не будуть виплачувати, але ж будуть, рано чи пізно за все заплатять. До новин з України. Сьогодні українські ЗМІ повідомляють таку гучну новину, що по всій Україні проводяться масові обшуки у сектантів АЛЛАТРА. Щодо цієї секти, то тут потрібно буквально два речення процитувати. Те, що це так звана громадська організація, її представники типу несуть благу вість, що світ врятує Номо, слов'янський лідер зі спецслужб. Його біографія підозріло збігається з біографією Путіна. Також ці алатрівці влаштовують телемости з Росією, запрошують поговорити путіністів та депутатів від Єдиної Росії. Проросійська організація, ще й секта, і, на жаль, обшуки тільки зараз. Але очікуємо якихось певних рішень. Хороша новина щодо розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Мілітарний портал повідомляє, що українські виробники ударних безпілотників щомісяця постачають силам оборони від 12 до 15 тисяч FPV-дронів. Ми усі бачили в соціальних мережах вже багато відео з цими FPV-дронами, як вони знищують живу силу і техніку окупантів, і те, що такі кількості до 15 тисяч FPV-дронів щомісяця, це безумовно радує. Також нагадаю, що нещодавно була заява від міністра Федорова, який сказав про те, що найближчими місяцями виробництво безпілотників в Україні значно зросте. А закінчимо цей випуск новинами, заявами від президента України Зеленського. Вчора ввечері президент України заявив про те, що він запропонував Раді офіційно розірвати консульські відносини з Росією. А сьогодні він сказав, що працюємо, щоб не залишилось жодної перешкоди для вступу в ЄС. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.